Валентина Михайлівна не знає, Юрій Олегович, може, вам вже говорили про мене, хто там.
Да, ми почули дуже багато добрих слів.
Бо ми з доцентом багато ми участвували. Ну, коротко розказав про себе. Я сам народився в селі Товмач Шполянського району Черкаської області. У простій сім'ї, батьки шофер, мати робила в колгоспі, батько помер на тій неділі. Так случилося, що оце все склалося, цей Майдан.
Співчуваємо вам, да.
Ну, вчила мене мати і батько, мабуть, з дитинства, що завжди бути чесним, правдивим і стояти за людські інтереси. 2004 рік я участвував в помаранчевій революції. Так, що мене Балантен побачив п'ятий канал, хоч у мене було, я був підприємець, було, значить, чому не їхати? Але ми приїхали разом з хлопцями, відбулися помаранчеві революції, після якої я вернувся назад, у мене було таке натхнення, там, став, ну, бізнесом займатися, а був шофером простим. Потім люди мене обрали, видвинули на голову сільської ради. Але перед тим, як видвинули на голову сільської ради, ми провели референдум у селі один, зараз ніде не провели, а ми провели, яким зняли голову сільської ради, який був корупціонер, який віддавав кошти всі із села в район і нічого не робив у селі. Люди провели, сказали йому ні, видвинули мене на пост і вибрали мене головою сільської ради. А перед тим, у 2006 році, я був обраний депутатом районної ради від «Батьківщини». З Валентиною Михайлівною ми пройшли цей шлях, де село моє, да, оці села, і моє село завжди на демократичні перві, другі місця завжди є. Вона знає, як боєць. І прийшов 2000, оцей рік, 13-й. З 2 числа грудня я вийшло так, що був на Майдані. Писав заяву за свій рахунок, вертався на день-два назад. Пройшов я 11 число, виїхали ми із ночі захищати. Був я перві дні на Грушевську, усі. Був я 18 числа, а потім був 20-го, все разом з Серегою. Ми були там, на Інститутській винесли хлопців, поховали і приїхали назад. Багато важко було пережити. І зібрали ми віче пам'яті. Наше село зібрало 8 тисяч, одвіз я в Київ, вийшов на сцену. До речі, я на сцені виступав ще до того, і ніхто не знав, 12 грудня я виступав із сцени, де звертався до наших голів сільських рад, до депутатів всіх рівнів, що приїхали, покаялись. І приїхали туди і стали трохи на емоціях. Ну, я так як. А після того приїхали, ми зібрали віче, де народне віче запропонувало мені бути головою адміністрації, де підтримали.
Скажіть, вирішили саме головне? Ви самі особисто.
Саме особисто, да, я для себе вирішив, що я хочу працювати для тих людей. Я не можу їх зрадити. Вони мене підтримали, ви розумієте. Я не можу відступити, зараз відступити.
Оце саме головна теза, так.
І така ситуація, ми сьогодні їдемо, а нам дзвонять, кажуть, Черевку почепили табличку, він завтра виходить на роботу. Ну розумієте, йому в недовіру. І так неприємно, ми їдемо сюди на зустріч, заїжджаємо туди, вони зараз поміняли табличку, Черевко.
Черевку це не ваше.
Ні, Шполянський.
Полянський
Був Який організовував тітушок, по 5 автобусів ночі їздили, тітушок возили, зносили яйця, як приїжджав до нас міністр теперішньої агропромисловості Швайка, і на нього кидали яйця, це організовував усе Черевко. І тих людей, я був там в Маріїнському парку, як добивали, я ж все це на моїх очах було. І вони зараз опять хочуть реваншу. Я стою на тому, що ні один бивший, як би до цього відносився, я не знаю, я хочу сказати, ні один бивший чиновник партії регіону, який там допомагав своїми діями, любими діями у цьому, що зробили з нашими хлопцями, не буде там працювати, він должен покаятися перед Богом, перед людьми і відійти в сторону, хай дасть людям молодим, які зараз віддали своє життя, віддали свою совість. Вони не сиділи перед телевізорами, вони їхали туди і відстоювали своє майбутнє нашої країни. Дякую.